Сьогодні дванадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Заняття з розвитку мовлення, тема заняття – меблі, посуд. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Доброго ранку, малята! Діти, сьогодні до нас на заняття завітала лялька Оленка. Вона придбала нещодавно собі будиночок, але зовсім не знає, як його облаштувати. Давайте їй допоможемо і облаштуємо її оселю. Як ви гадаєте, що потрібно для того, щоб в оселі стало затишно та зручно? Так, правильно, необхідно розставити меблі у кімнатах. Давайте пригадаємо предмети меблів, а в цьому нам допоможуть загадки. Слухайте уважно. У кожного в домі така дивина. Братів аж чотири, а шапка одна. Здогадались, що це? Так, звичайно, це стіл. З яких частин складається стіл? З кришки і з чотирьох ніжок. Діти, у кого також є ніжки? Правильно, у людини. Це слово можна використовувати як для позначення частини предмета меблів, так і для позначення частини тіла людини. Діти, а кришка є тільки у стола? Ні, кришкою накривають кастрюлі, банки, так? Одним і тим самим словом можна назвати і частину посуду, і частину столу. Діти, скажіть, навіщо потрібен стіл? Так, щоб приймати їжу. Як називають стіл для роботи, для навчання? Правильно, письмовий стіл. А як називають стіл для прийняття їжі? Правильно, це обідній стіл. Подивіться, будь ласка, на цей стіл і скажіть, який він? Зручний, так, світло-коричневий, дерев'яний. Відгадайте ще одну загадку. В ній посуд весь стоїть завжди, і бруду не зайти туди. Здогадалися, що це? Так, це шафа для посуду. З яких частин вона складається? Що є у шафи? Стінки, так? Полиці, дверцята. Діти, подивіться, що це на дверцятах?
Так, ручки. У кого також є ручки? Правильно, у дітей. Одним і тим самим словом позначають частину меблів і частину тіла людини. Діти, навіщо потрібна шафа? Правильно, щоб в ній тримати посуд. Яка ця шафа? Що ви можете про неї сказати? Ця шафа велика, дерев'яна, коричневого кольору, так? Відгадайте наступну загадку. На чотирьох ногах стою, ходити зовсім я не можу. Коли ти стомишся гуляти, лягай на мене відпочивати. Звичайно, це ліжко, так? Навіщо потрібно ліжко? Правильно, щоб спати. Подивіться і скажіть, яке це ліжко? Велике, м'яке, нове, так? Ось ще одна загадка. Я у кожній є квартирі. В мене ніжок є чотири, спинка є зручна у мене, я знайомий всім, напевне. Ти стомився, то мерщій сядь на мене, на мене і відпочинь. Я потрібний молодець. Називаюся? Так, це стілець, молодці. Як ви здогадалися, що це стілець? З яких частин він складається? Зі спинки, сидіння та чотирьох ніжок. А у кого є спинка? Так, спинка є у діток. Тобто ми тут також можемо одним словом назвати як частину тіла людини спина, так? Так і частину предмету меблів спинка. Навіщо потрібен стілець? Правильно, стілець потрібен, щоб сидіти. Діти, подивіться, який цей стілець? Дерев'яний, широкий, зручний. Правильно, молодці. Ми з вами повторили, які є меблі, і в цей час вже у Оленки облаштували декілька кімнат. Давайте ми подивимося і скажемо, що це за кімната. Правильно, це кухня. Які меблі ми поставили до кухні? Обідній стіл, стільці, так? Що ще можна поставити в кухню? Подивіться.
Правильно, посуд кухонний і столовий. Дивимось далі. Вже облаштована. Що це за кімната? Правильно, ванна кімната. А без чого ванна кімната неможлива? Так, без ванної, без умивальника. Так, що ще є в ванній кімнаті? Що це? Дзеркало, шафа для зберігання чистих речей, так? Що ще можна поставити в ванну? Мочалку, мильницю з милом, так? Іграшку якусь, рушнички, зубну пасту, щітку та мило. І ще одна кімната, яка облашту... вже облаштована у Оленки, це, правильно, це спальня. Як ви здогадалися, що це спальня? Тому що тут стоїть ліжко. Дітки, подивіться, а що ж у Оленки стоїть ще в спальні? Тумбочка, маленький столик, так? Дзеркало, поличка. Гарні получились кімнати? Так, дуже гарні. Дітки, а щоб Оленці було ще зручніше, потрібно їй також її оселю поповнити посудом. Давайте ми пригадаємо, який є посуд. Правильно, посуд є кухонний, столовий, чайний і кавовий. Навіщо потрібен кухонний посуд? Відповідаємо повним реченням. Кухонний посуд потрібен для приготування їжі. Назвіть, будь ласка, предмети кухонного посуду. Які ви тут бачите? Кастрюлі, так? Сковорода, це ополоник такий, так? З чого роблять кухонний посуд? З чого він тут зроблений? Подивіться. З металу. Яким є кухонний посуд? Металевим. Подивіться, будь ласка, на ці кастрюлі і скажіть, чи однакові вони за розміром? Ні, вони різні. Так? Це велика кастрюля, це менша і найменша. Діти, навіщо Оленці потрібна кастрюля? Щоб варити перші страви. А навіщо потрібна сковорідка?
На сковорідці смажать їжу, так? Добре, молодці. Діти, а як називається посуд для їжі? Правильно, столовий посуд. Відгадайте загадку про столовий посуд. Зачерпую борщ, підношу до рота, перемішую суп – це моя робота. Що це? Правильно, це ложка. Бувають глибокі, бувають мілкі, але не моря, не озера й річки. Так, це тарілки. Правильно, молодці. Подруга ножа найкраща, працьовита, неледаща, необхідна нам усім, і дорослим, і малим. Так, звичайно, це виделка. Дітки, а зараз подумайте і скажіть, як називається предмет посуду, у якому лежить хліб? Давайте утворимо нове слово. Хліб лежить в хлібниці, так? А де знаходиться сіль? Сіль знаходиться у сільниці. А як називають посуд, у якому подають оселедців? Правильно, оселедниця. А з яких матеріалів виготовляють столовий посуд? Ось, наприклад, ніж, виделка, ложка. Виготовлені правильно, з металу. Тарілки, чашки. Так, тарілки, чашки виготовляють з кераміки, тоді, тоді вони будуть називатися керамічні, або зі скла, скляні. Так, добре. А що буде Оленка робити з цим столовим посудом? Оленка буде з нього їсти. Дітки, а якщо Оленка захоче пригостити когось чаєм, який посуд потрібен для чаювання? Правильно, чайний посуд. Чайний посуд інакше ще можна назвати чайний сервіз. Повторіть це слово. Чайний сервіз. Давайте ми подивимось, що є у чайника. Носик, кришка і ручка. Діти, скажіть, у кого ще є носик і ручка?
Так, носик і ручка є у дитини. А що, у, у чого ще є кришка? Правильно, кришка є у стола та у кастрюлі. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а як називається цей посуд? Правильно, це кавовий посуд. Як інакше можна його назвати? Вірно, це кавовий сервіз. Давайте назвемо предмети кавового, кавового посуду. Ось це кавник. Ось він. Подивіться, такий високий, з довгим носиком. А це що? Це кавові чашки. Ще є цукорниця і є молочник. А ще є вазочки для варення. Дітки, подивіться, будь ласка, на кавові чашки. І зверніть увагу на чайні чашки. Вони однакові? Ні, вони різні. Чайні чашки більші за кавові, так? Молодці, дітки. А зараз ми пограємо в таку гру. Я вам буду показувати, називати картинку, а ви будете мені говорити, навіщо це потрібно. Навіщо потрібна скатертина? Так, скатертиною накривають стіл. Навіщо потрібен чайник? Чайник потрібен, щоб скип'ятити воду. А ще з чайника наливають чай у чашки. Навіщо потрібна кастрюля? У кастрюлі готують першу страву. Діти, навіщо потрібна пательня? На пательні смажать.
Так, молодці, дітки. Добре відповідали. Подивіться, ось Оленці вже облаштували її будиночок меблями, так? Також ще її посуд придбали, який? Кухонний, столовий, чайний та кавовий. Молодці! Тепер Оленка буде зустрічати своїх гостей у своєму затишному будиночку та пригощати їх чаєм або кавою. Дітки, ви дуже добре відповідали. А зараз давайте ми з вами ще пограємо в одну таку гру. Я буду вам називати слово, а ви мені будете говорити його навпаки. Глибока, навпаки, правильно, мілка, гострий, тупий, чистий, брудний, правильно, повний, порожній, сухий, мокрий, правильно, легкий, так, важкий. Молодці, діти! Ви сьогодні добре відповідали, а на сьогодні наше заняття вже підійшло до кінця. Я дякую вам за вашу роботу. До побачення!